Христос воскрес! Знаєте, то те вітання, воно ніколи не буде застаріле, воно все має силу, воно все актуальне, і ті події, вони мають результат. І, і результат тих подій ми бачимо сьогодні, і ми бачимо їх на собі, і ми їх відчуваємо. Колись воно давно сталося, а ми зараз то відчуваємо і бачимо. І я би хотів сьогодні поділитися словом, якраз дивлячись на ті події, на страждання Ісуса Христа, Його смерть і Воскресіння. І то одна велика, одна велика подія в кілька етапів. І коли ми подивимося, і я для себе взяв, взяв деякі уроки з тої події, дивлячись на людей, які там були присутні, кожен з них виконував якусь свою роль. І я буду звертати увагу на жінок, які там були. І коли ми так, коли ми будемо перечитувати імена жінок, вони, вони там всюди стоять. І коли його розпинали, і коли він воскрес, і вони були там, і вони були там, вони були там. Друг, учнів других не було, але вони все були. В чому причина? Учні і Петро, який з мечом там ходив, вуха відтинав, а тут раз і вже Петра не стало. А жінки, які такі були, не, вони так якби не дуже виділялися, але вони були постійно з Ісусом Христом ішли. Вони були постійні. І я буду читати Матфія, двадцять сьомий розділ, де говориться про страждання Ісуса Христа. І прибувши на місце, тридцять третій вірш, і прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати череповище, дали йому пити вина з гіркотою змішаною, та, покуштувавши, він пити не схотів. І розп'яли його, і розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жреба, і посідавши, стерегли його там. Ми бачимо, Ісуса Христа арестували, над ним знущалися, його привели і розп'яли. Але е, коли ті події відбувалися, ми бачимо, сорок п'ятий вірш говориться про те, що каже, а від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталася по цілій землі. Багато в той час наказували таким способом людей, чи приводили приговор, страчували через повішення, через розп'яття на хресті, але такої події, щоб була темнота із-за того, такого не було. І ми бачимо, а від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталася по цілій землі. І ще які особливості, коли Ісуса Христа розпинали, каже, що і ось завіса в храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. Ми бачимо події, коли розпинали Ісуса Христа, та смерть, вона не була якоюсь такою обичною смертю, як коли помирають люди. Вона, ті події супроводжувалися, і ми бачимо, що воно, воно саме по собі показує, що той, кого вони розпинали, то був хтось особливий. І в духовному світі якісь, якісь ставалися якісь процеси, які навіть відображалися на природі, і те все свідкувало тим, хто там був, що то не просто людина, а то є той, хто він про себе говорив, він є дійсно той. І Слово Боже каже, п'ятдесят четвертий вірш каже, а сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетрус побачили, і те, що сталося, налякалися дуже і сказали, він був справжній Син Божий. Ми бачимо, інколи люди, коли вони чують, вони то, ну, як легковажно сприймають або навіть тому не вірять. Але коли стаються якісь такі події, і тоді до людей доходить, що дійсно то щось те, що ми про то чули колись, ми то чули і бачили, а воно дійсно то є Син Божий. І Слово Боже каже, і було там багато і жінок, що дивилися здалека, і за Ісусом прийшли з Галилеї, і йому прислуговували. Між ними була Марія Магдалина і Марія, мати Якова, Йосифа і мати синів Зеведеєвих. Ми бачимо, Ісуса Христа взяли, учні розбіглися, а ми читаємо, за жінки були біля Христа Ісуса Христа. І якщо так подивитися, а чим вони йому могли допомогти? Вони йому нічим не могли допомогти. А чого вони туди прийшли? Чи задавали ми собі питання, а чого вони туди прийшли? Ну просто подивитися, як на видовище, чи може якась в них інакша ціль була. Коли ми приходимо до людей, які потребують допомоги, чи, чи коли часто інколи на похорон приходимо на похорони, ми можемо щось тим людям допомогти. Ми їм нічим не можемо допомогти. Але своєю присутністю ми показуємо, що ми їх підтримуємо, що ми їх любимо, що вони нам, що вони, вони для нас не є яка безразлічні, вони нам дорогі ті люди. І хоч ми їм не можемо допомогти, але те, що ми там присутні, воно те показує, коли ми дійсно за то приходимо туди. І щось, я думаю, подібне відбувалося у жінок в серцях, коли вони бачили, як Ісусу Христу тяжко, як, як Він страждає, як його, з нього здіваються, але хоча б побути біля нього, хоч здалеку підтримати якусь.
Бо він був дорогий їхньому серцю. Слово Боже каже, що вони йому прислуговували, коли він ходив, а вони йшли за ним і вони йому прислуговували. Учні, які ходили, які проповідували, але вони були постійно біля Ісуса Христа. І називаються імена, що між ними була і Марія Магдалина, Марія мати Якова, Йосифа і мати синів Зеведеєвих. І Слово Боже і далі говорить, вони і далі не відступають від Ісуса Христа, хоч вони йому не можуть нічим допомогти. Слово Боже каже, а коли настав вечір, прийшов муж багатий з Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам навчався в Ісуса, і він прийшов до Пилата і просив тіла Ісусова, Пилат і звелів тоді віддати. І взяв Йосиф Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі своєму, новому своїм, що висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя та й відійшов. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насупроти гробу. Ми бачимо, Ісус Христос помер, його знімають хреста, але Марія, жінки, вони не відступаються. Вони і далі супроводжують вже тіло Ісуса Христа. І в другому місці каже, що прийшов і Никодим, приніс тих пахощів літрів зі сто, вони намастили, і як обгорнули, намастили, як по тих всіх звичаях, і похоронили, і поклали Ісуса Христа в гробі. І написано, що а Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насупроти гробу. І вони, <clears throat> вони бачили, як Ісуса Христа клали, як привалювали камінь. Але те ще не все. А наступного дня за п'ятницею, що до Пилата зібралися первосвященники та й фарисеї, сказали: пригадали ми, пане, собі, що об, обманець той, як живий був ще, та сказав, при трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його. І не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові, він із мертвих воскрес, і буде обман, остання обмана гірше за першу. Він їх відсилає, каже, сторожу маєте, йдіть, стережіть, як знаєте. І вони відійшли і запечатали камня від гробу, біля гробу сторожу поставили. Ми бачимо, як ми зачитали, коли Ісуса Христа розп'яли, написано, що посідали і стерегли його там. Потім Ісуса Христа поклали в гріб і опять поставили сторожу. А чому вони так боялися мертвого Ісуса Христа? Тому що вони добре, напевно, розуміли, що бачачи такі е, признаки Його смерті, бачачи те все, що то не був простий чоловік, то не був якийсь самозванець, як вони його кажуть, або якийсь обманщик.
Але вони, вони боялися, і вони приставили сторожу. І ми бачимо, жінки були при розп'ятті, жінки дивилися, як ховають тіло Ісуса Христа, як кладуть його в гріб. І написано, що як минула субота на світанку дня першого тижня прийшла Марія Магдалина і інша Марія побачити гріб. І ми бачимо, жінки при першій же нагоді, вони прийшли до гробу. І в другому місці ми читаємо, що вони приготували пахощі. Вони бачили, як Йосиф і Никодим його намазували, загортали, клали. Але вони зі своєї сторони, ми теж, ми теж хочемо чимось послужити. Написано, вони приготували і чекали, коли можна буде піти. І ми бачимо, вони не, як кажуть, не успокоїлися до тих пір, поки вони не зробили те, що у них було на серці. Вони приготувалися і вони йшли, щоб помазати тіло Ісуса Христа. І коли ми дивимося, що їм, через що їм треба було пройти, щоб дойти, щоб зробити те, що вони хотіли. Вони знали, що там привалений камінь. Але коли ми читаємо, що поставили сторожу. Але за саму сторожу вони, напевно, не знали. Хіба, може, чули, що хтось їм передав, що там ще й сторожу поставили. Тут вони не говоряться, що вони знали про сторожу. І коли вони йшли до гробу Ісуса Христа, де Він був, у них одна думка була: хто відвалить нам камінь? От, от хто нам то зробить? Але якщо подивитися так, вони не, не шукали і не взяли з собою, хто би прийшов з нами і нам відвалив. Вони туди йшли і роздумували, як то буде. Але вони туди йшли. Вони знали, що там є перешкода. Але вони все одно туди йшли. І мало того, коли подивитися, вони пішли в грі, вони йшли в те місце, яке їм не належало. Той гріб, де він знаходився, у скалі висічений, воно то комусь належало. Але вони навіть про те і не думали. А якщо там хтось буде і нас туди не запустять? Ні, в них було лише великий камінь, хто нам відвалить. Але те їх не зупиняло. І ми бачимо, вони йшли, і що, яку вони картину бачать? І ось, і великий ось став землетрус, бо зійшов з неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався, озвався, промовив жінкам: не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Його нема тут, бо воскрес, як сказав, підіть, подивіться на місце, де, де знаходився він.
Ми бачимо, чи чекали таку картину жінки, коли вони йшли до гробу? Аж ніяк. Вони йшли, щоб зробити те, що вони хотіли зробити. Вони йшли з думкою, що там і там є великий камінь, хто нам його відвалить, і як ми туди попадемо. І вони навіть і не думали, що там ще й сторожа буде. Але сталося те, що написано у Слові Божому. Коли Ісус Христос мав пострадати, ми читаємо і за пророків, Він пострадав, і написано так, як у пророках було написано. Але Він і воскрес, так, як і було написано, як Він і, як Він і сам про себе говорив. І ми бачимо, той, можливо, жінки отримали якийсь шок. Чекали одне, чекали і, мабуть, що може уявляли перед собою картину, вони приходять, сад, там гріб, каменюка велика стоїть, і що ми будемо робити? А приходять і бачать зовсім, зовсім іншу картину. І, напевно, вони до такої, до таких подій, я так допускаю, вони ніяк не були готові таке побачити. І коли написано, що вони, вони налякалися, коли сказали, що дії учням сказати, а вони від страху нічого не могли сказати, то є як присутня людині. І ми бачимо опять події Воскресіння Ісуса Христа каже, і великий ось стався землетрус. Помирав Ісус Христос, землетрус, скелі розпадалися. Воскрес Ісус Христос, землетрус і камінь від гробу відвалений. І ми бачимо, написано, що його і а ангел був, його постать, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. Ми бачимо і ще одна особистість, така особливість Воскресіння Ісуса Христа, присутній ангел в таких одежах, в якого, в яких на землі нема тих одеж. Не просто як в образі людина, а написано, що була одежа, його постать була як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І ми бачимо ті всі жінки, коли вони, які слідували за Ісусом Христом постійно, що вони бачили? Вони бачили розп'яття, вони бачили поховання, і вони бачать зовсім іншу картину, яку вони очікують. Вони бачать відкритий гріб, вони бачать ангела і пустий гріб, і ангел каже, що його нема тут. І ми бачимо, що сторожа, в свою чергу, пішли і сказали, що сталося.
І дивіться, як е, те подія Воскресіння, як доносилося в різні сфери, якби до різних людей. Жінки побачили, каже, ідіть, скажіть. Сторожа пішла до куди? До первосвященників. Сказала, сталося. І, і, і сторожа не допомогла. І коли ми згадаємо події, коли Ісус Христос народився, як було сповіщено? Пастухам ангели сповістили. Мудреці прийшли в царські палати, сповістили, що народився Ісус Христос. Ми зараз бачимо, похожа картина відбувається. Одні сповіщають простим людям, інші сповіщають іншим людям. І ми бачимо про подію Воскресіння і те, що Ісус Христос воскрес, знають всі. І така, а, така подія і такі чутки, вони, я думаю, розносяться дуже бистренько, розходяться. А ще коли є, коли приходиш і бачиш, що дійсно камінь відвалений, і сторожа кудись поділася, куди вона, яку її ставили там, воно все говорить про те, що то подія Воскресіння, воно, воно то була, воно має силу і зараз. І коли е, дивимося у Старий Заповіт, коли Бог каже до Мойсея, збери народ, а я зійду на гору, чим супроводжувалася присутність Божа на тій горі? Дим, і написано, що гора трусилася. Ми бачимо, коли присутній Господь, коли присутня Його слава, навіть, навіть воно відображається навіть на землі, в тому такому тлінному, але воно не може бути таке до того, як то кажуть, щоб то на собі не відчути славу Божу. Бачимо, воно все рухається і, і все прославляє Господа. І який я для себе взяв урок? Написано ще в одному місці, що каже, ангел каже до жінок, каже, згадайте, коли він вам казав. Каже, згадайте. Ми бачимо, людина, вона має таку властивість, вона може інколи забувати. Але, але коли людина забуває, то воно як їй дуже дорого коштує. Коли людина часто забуває обітниці Господні при тих чи інших обставинах і починає слабнути віра. Людина, коли забуває, сам, коли ми читаємо Слово Боже, що ми знаходимо написано? Каже, все я з вами до скінчення віку, своїми словами.
І коли ми щось засуєтимося, і коли щось перед нами, якась картина, якась велика каменюка стане, і коли ми забиваємо ту обітницю, ми починаємо лякатися і робити всякі неправильні дії лише чисто за те, що забули. А Слово Боже каже, що згадайте, що Він вам казав. А щоб згадати, треба знати. Бо якщо людина не знає, вона не має що згадати, і вона, ні, вона то ніколи не згадає, тому що вона не знає. А от коли людина знає, вона може згадати. І коли людина знає, і Дух Святий, Він то приведе її на пам'ять, коли буде, коли людина буде просити і шукати виходу, і Бог обов'язково відкриє через своє слово, але треба знати. Щоб послужити, треба знати, кому ми служимо. Треба знати, а яка ціль того всього, а чого ми то робимо? Або інколи буває, люди щось роблять, і задатися питанням, а який мотив тих дій? Чому то людина робить? Чи вона дійсно сповнена любов'ю, як написано, що любов Божа вилила серця ваші Духом Святим. І коли наповнене серце любов'ю Духом Святим, є одні дії. Коли в людини є якийсь, а, вона щось робить і є якийсь інший мотив, воно зовсім по-інакшому виглядає. Інколи людина щось робить, бо думає, що тим заслужить Царство Боже. Написано, що благодаттю ви спасені і не від діл, щоб ніхто не хвалився. І чи людина пам'ятає, коли ми комусь служимо, та ми служимо Богу. Коли ми робимо щось для людей, коли ми робимо щось один для одного, ми робимо то як для Господа. І написано в Слові Божому, що би ви не робили, робіть як для Господа. А для того, щоб робити, треба, як жінки, вони приготували пахощі, вони приготували і чекали моменту, щоб послужити. І для того, щоб ми могли послужити, нам треба себе приготувати. А для того, щоб себе приготувати, треба виділити час. Між тою всією суєтою треба знайти час для того, щоб себе приготувати, для того, щоб бути готовому послужити. І Ісус Христос, коли написано у Марка шістнадцять чотирнадцять, каже, коли він нарешті він з'явився одинадцятьом, сиділи вони при столі і докоряв їм за що? За невірство та за їхнє твердосердя. То, що вони від нього повтікали, тут не написано, що він їм згадав, що ви від мене втікли, я з вами був, ви бачили, ви такі та... Ні, написано, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Коли прийшла звістка про Воскресіння Ісуса Христа, ми бачимо, через того слова не вірили навіть ті, хто були біля Ісуса Христа. А Він їх, каже, написано, Він їх докоряв За невірство їхнє та за твердосердя. А коли ми читаємо приповісті Соломона, то написано, що пише Соломон, каже, що берегти треба, серце треба берегти. І коли ми будемо берегти серце, коли ми будемо знати, що те, що ми туди вкладемо, воно звідти буде виходити, і коли ми будемо туди вкладати Слово Боже, Божі істини, воно не буде затверде, воно не буде тверде. Воно буде м'яке, воно буде чутливе, воно буде готове для того, щоб послужити. І Слово Боже, як ангел сказав жінкам, каже, пригадайте собі. Коли він ще ходив, пригадайте собі. І дарував би Господь, щоб у нас була добра пам'ять. В когось вона є, в когось вона є така дуже велика, і я був свідком того, як в нас на Україні один старший брат, який вже йому було за, може, вісімдесят, і коли він ставав на проповідь, він таку Біблію мав відкриту, але він неї не дивився, каже, ми прочитаємо Псалом сто вісімнадцять, і брав його, читав на пам'ять. Любе місце він знав, він знав на пам'ять. Я не знаю, як то в нього вмістилося, але він знав на пам'ять. І ми, підлітки, як він ставав, ми обов'язково провіряли, як він читав. Кома, крапка, знак запитання чи знак оклику, то все він казав так, як би читав з книжки. Бог обдаровує людей кожного по-особливому те, що людині необхідно. І Бог дарував і нам те, що нам необхідно. Чи ми те пам'ятаємо? Чи ми пам'ятаємо ту істину, що Бог є з нами кожен час, чи в нашому добрі, чи в наших трудностях, чи, чи можливо, ми через щось переходимо, чи якісь різні ситуації. І коли ми дивимося на жінок, вони в різних ситуаціях, але вони були, старалися бути якнайближче до Ісуса Христа. Вони старалися в тих різних ситуаціях послужити Ісусу Христу. Приклад для нас. Коли ми служимо і коли ми готові послужити? Тоді, коли нам добре, чи ми проявляємо себе як християни в різних ситуаціях. І якщо ми думаємо, що нас ніхто не бачить, я вам скажу, за нами дивляться. За нами дивляться, можливо, вам ніхто нічого не скаже, але люди роблять висновки. І в один, в один час від когось можеш почути, що я хочу з ним спілкуватися, або я хочу бути на нього похожий, або я не хочу з ним діла мати. Залежно від того, чим наше серце буде наповнене і як ми будемо пам'ятати Божі істини, те, що Господь говорить через своє Слово, а чи ми, а чи ми то будемо його пам'ятати і будемо по тому жити. І коли Ми подивимося, через що пройшли жінки. Вони, не задумуючись, прийшли на чужу територію. Вони навіть не знали про сторожу, і то нам говорить те, що коли людина кудись йде, йде щось робити, ми навіть не підозрюємо, що нас може чекати десь там. А воно чекає. Але дивлячись на Ісуса, ми йдемо вперед, і ми пам'ятаємо, що Ісус Христос каже, що я з вами, я все з вами. І те, через то ми проходимо, і коли ми через щось пройдемо, ми дивимося назад, кажемо, Господи, то, то, то неможливо. Як таке воно могло статися? Як, як то воно так рішилося? А чому? А тому, що Господь є з нами. А тому, що ми довіряємося Йому, а тому, що Він, Він добрий і Він показує свою присутність, і Він хоче, щоб ми бачили, що Він нас любить і Він нас підтримує, і що Він є з нами, Він виконує своє слово, Він є з нами кожен день. І Він провадить нас по нашому по життю. І коли ми читаємо далі, Слово Боже говориться, що Ісус Христос після свого Воскресіння не лише явився жінкам, Він починає являтися і іншим людям. Він починає являтися, написано, на перше Марії Магдалині, потім і другим жінкам, явився і Петру, який сказав, що я не знаю, про кого говорите, що ви від мене хочете. Потім двоє йдуть в Емаус, він і їм являється. Являється і п'ятистам людям. І ми бачимо своє, своє Воскресіння, Він підтверджує своєю присутністю. Не просто, що хтось десь чув. Явився одним, явився другим, явився третім. І ми бачимо, свід, сторожа, як я вже нагадав, вона засвідкувала тим, до кого прості люди не мали доступу. І як, як, як би вони там, може, не хотіли то чути, <laughs> але вони почули те, що вони самі не хотіли чути. Його нема. От таке сталося. І вони розказали. І дякувати Богу, що та сила Воскресіння, воно воскрешає людей і в сьогоднішній день, до нового життя. Що та кров, яка проливалася на Голгофському хресті, вона омиває наші гріхи, коли ми, написано, коли ви ісповідуєте, а Он, будучи вірен і праведен, простить нам наші гріхи і очистить нас від усякої неправди. Що може людину зробити вільним? Лише сила Божа, сила Духа Святого, кров Ісуса Христа. І коли ми дивимося, скільки людей страждає, скільки людей різних залежних, скільки людей мають проблем, і як вони не стараються з того вийти, з того якось вилізти, можливо, на якийсь короткий час, потім вони опять погружаються. Але коли людина насправді вона пережиє відродження, коли вона зустрінеться з Ісусом Христом, і Він торкнеться її серця, і Дух Святий вселиться в серце, ту людину зразу можна впізнати. Та людина зразу буде відрізнятися. І коли Люди, які погрязли глибоко в гріхах, вони міняються і вони кажуть, що щось з ним стало. То з ним щось непорядок, він, ну, він не був, ніколи не був такий. Можливо, ми, як люди, які виросли в християнських сім'ях, і Бог по молитвах наших батьків і церкви нас зберіг від такого, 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 щоб сильно так падали чи десь погрязали. Можливо, ми на собі то не відчуваємо. Але ми відчуваємо одно, що коли приходить якась спокуса, коли ми дивимося на Ісуса Христа, ми проходимо, тому що ми знаємо, що Господь є з нами. І Він дає силу через те все перейти. І коли, коли ми бачимо, що Він дає силу через все те перейти, як не старатися і не наближатися до Нього. Більше вглублятися в Слово Боже, любими способами знаходити час, щоб чи проповідь послухати, чи слово почитати, чи пісню послухати, щоб наповняти своє серце, щоб там не було місця, пустого місця. Бо коли воно там є, нічим не заповнене, диявол знає, як його заповнити. А коли він його заповняє, то воно робить тоді бар'єр, і ми вже не бачимо і не чуємо те, що каже до нас Господь. Коли Дух Святий щось говорить, коли Він щось нам на думку приводить, чи коли ми слухаємо проповідь, чи слово якесь, і воно говорить до нас, але те все, що там наскладовано в серці, воно нам постійно в думках є, і ми не чуємо. Ми були, ми чули звуки, але те, що сказано основне, ми його не чули. І Соломон каже, що бережіть своє серце. А для того, щоб берегти серце, треба прикладати зусилля. Не просто берегти, нічого не робити, як я нічого не роблю, нікуди не лізу. Якраз, що як я нічого не роблю, то я вже щось роблю. А для того, щоб берегти серце, треба знати як, знати для чого, знати яким методом. Слово Боже нам дає всі поради і всі правила, як це все робити. Коли ми будемо читати, коли будемо знаходити для нього час. І дарував би Господь, брати і сестри, щоб ми, як жінки, в різний момент нашого життя, в різних ситуаціях слідували за нашим Господом.